На роботі проблеми. Гаразд, Я скоро повернусь. Сем! Гаразд, хлопці, дівчата. Приготуйтесь. Операція відбудеться сьогодні. Заберу посилочку. Відбійся, ми не маємо дозволу. Де Сем? Вона що мене на когось проміняла. Що Шо? такого невідкладного в її роботі? З'явилась, навіть пилом не вкрилась. Вбивала б усіх на роботі. Та я знову з вами. Ну, мо тебе заміж видавати. Ти класна оперативниця. Але в реальному житті ти нудило. Забудь про роботу. Чуєш, відривайся. Показуй цицьки незнайомцям. Сем, невже ти приїхала? Ката шик. А де мої квіти? Оця хрінь? Ага, насолоджуйся. Вибачте, що перервали щасливу подію. Але ви, мої заручники. Це нормально для американського весілля. Оні твоя робоча рука. Ось у нас проблема. Хтось прибрав одного з наших. Здається, мені вона не просто дружка. <плес> Но, бачила Сем. Вона єдина нас врятує. Це стервона спогу. <пілляв> Якого біса, Сем. Де ти так навчилась? Це моя робота. <пілляв> Може, я не найкраща подруга. <пілляв> Та яку людей для тебе замочила. Це так <пілляв> Як це заводиться? Я думала, секретні агенти їздять на всьому. Але ж, бляха, не секретні агенти. Є жартую. Перегонка на весіллі. У кіно з 19 червня.